Аромоксамит кави, поєднання ароматів кориці, ванілі та квітів в одному невеличкому флаконі парфуму. І з усім цим ми стикаємось щодня. Назви парфумів реєструються в якості торгових марок. Упакування як промислові зразки. Текст на коробці захищається авторським правом. Зареєструвати можна і сам запах. У Сполучених Штатах Америки нюховою торговою маркою захищені паливні добавки, що пахнуть виноградом, вишнею та полуницею. За даними Фундації ароматів, на сьогодні ринок запахів складає 6-мільярдну індустрію. Зареєструвати торгову марку для запаху можливо, якщо саме аромат вирізняє продукцію конкретного виробника з-поміж іншої схожої продукції. Що для цього потрібно? Довідка. Нюхові торгові марки – це марки, що призначені для сприйняття органами нюху. В якості нюхових торгових марок реєструються лише синтетичні запахи. Аромати природного походження, наприклад, запах лілії, зареєструвати не можна. Проте штучні запахи у гарних флаконах парфумерні компанії захищають навіть авторським правом. Які є види товарних знаків? Звукові – мелодії телефонів, заставки радіопрограм, кольорові – поєднання кольорів, знаки запаху, світлові. Як зареєструвати запах як торгову марку? Для реєстрації нюхових торгових марок у Європі необхідно надати графічне зображення, примірник та письмовий опис аромату торгової марки. Хоча цього може бути недостатньо. Як усе починалося? Першою компанією, що отримала ліцензію на ароматичну торгову марку, стала голландська компанія Senta. Вона зареєструвала торгівельну марку «Запах свіжоскошеної трави для тенісних м'ячів». Перший знак для пряжі з особливим ароматом був зареєстрований у вересні 1990 року в Сполучених Штатах Америки. Ароматизовані нитки використовувалися так довго, що покупці стали ототожнювати їх з виробником.
У 1994 році у Великобританії було відмовлено в реєстрації нюхової марки для знаменитих парфумів Chanel номер 5. Згідно закону визначили, що запах повинен відрізняти одні товари від інших, а парфуми є товаром самі по собі. У листопаді 2001 року встановили, що нюхові марки не підлягають реєстрації до тих пір, поки не буде знайдено спосіб їх графічного зображення. Цікаві факти. Найекзотичніше позначення «запах кінського поту» було зареєстровано у Сполучених Штатах Америки для шкіряної оббивки крісел автомобілів марки «Мустанг». Відомий бренд Head & Shoulders запустив в англійському місті Шеффілді рекламну кампанію. На автобусних зупинках міста з'явилися плакати з пахучою рекламою шампуню. Щоб відчути його запах, варто просто натиснути кнопку на плакаті. У грудні 2001 року бразильська поштова служба випустила в обіг марку із ароматом бразильської кави. Також поштова служба Бразилії випустила марку із ароматом палаючого дерева. Це був знак протесту проти вирубки лісових масивів у районі Амазонки. Крайола – одна з багатьох компаній, що знайшла шлях для захисту специфічних запахів своєї продукції. Основний продукт компанії – це кольорові олівці, що пахнуть кедром. Цей запах залишається у пам'яті мільйонів дітей, які малювали олівцями цієї фірми. Так поступово створюється асоціація запаху кедра із щасливим дитинством. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений com.ua.